І так, війна – це не лише про фронт і бої, це ще й те, що залишається за кадром. Зруйновані родини, покинуті діти, втрачені стосунки. До повномасштабної війни в Україні щороку фіксували сто тридцять тисяч розлучень. В двадцять третьому році їх стало понад двісті тисяч, це майже вдвічі більше. Народжуваність скоротилася. Катастрофа з двохсот сімдесяти тисяч до ста вісімдесяти тисяч немовлят. Це соціальна катастрофа, яку ми ще просто, в принципі, не усвідомили до кінця. Другий аспект – як війна розділила родини. Мільйони українських жінок виїхали за кордон з дітьми, зі страхом, з надією. Виїжджали не лише з прифронтових зон. Багато хто залишив своїх чоловіків в тилу, бо чоловікам заборонено виїжджати, тож родини опинилися по різні боки кордону. І в більшості випадків надовго, а в багатьох випадках і назавжди. Не витримали розлуки. Відстань, яка руйнує. Спершу дзвінки, листування, онлайн-зв'язок, потім мовчання. Жінки починають нове життя за кордоном. Чоловіки залишаються тут з надією, що все повернеться на круги своя, але реальність трошки інша. Половина шлюбів не витримує випробування війною, розлукою і невизначеністю. Умов немає. Яка альтернатива? Втеча. Чоловіки, які не на фронті, не мають чіткого статусу в суспільстві. Не можуть виїхати, навіть якщо не призначені для служби. Держава не дала їм вибору. Або мобілізація, або тиша. Жодної державної програми, яка би спрямувала не військових чоловіків в податкову, інженерну, волонтерську чи будь-яку сферу, щоб вони могли спокійно платити податки і працювати в державі. Тому вони вимушені ховатися або нелегально тікати через кордон. Ліси, ризик, не бачать свого місця в системі. Жінки за кордоном. Виживання, нові ролі. Жінки, які шукають, як вижити. Не всі мають документи, не всі знають мову, не всі мають освіту, яка потрібна за кордоном. Хтось йде на фабрики, хтось прибирає, хтось погоджується на інтимні послуги. Є й такі. За неофіційними оцінками, кількість українок в ескорт-індустрії в Європі зросла в кілька разів. Це не сором, це крик про допомогу. Удар по вірності, по шлюбу, по моральному стану чоловіків, які залишилися вдома. Зруйнована довіра і тиха соціальна катастрофа. Тисячі чоловіків, які залишилися в Україні, відчувають себе покинутими. Не всі можуть бути героями. Хтось доглядає стареньку маму, хтось виховує дитину, хтось просто не має сил і їм теж потрібна підтримка. Психологічна, юридична, соціальна. І замість єдності зростає взаємна образа, недовіра та озлобленість. Додаткові наслідки. Погіршується освіта, насильство і деградація покоління. Дітей просто росте без нормальної освіти, друзів, нормального спілкування. Онлайн-навчання вже не тимчасове, а постійне. Соціальні навички втрачаються, агресія зростає, домашнє насильство. Діти бачать страх, безсилля, депресію і просто бачать це як норма.
Психологічне здоров'я. Виїзд молоді втрачає майбутнє. Окрема проблема підлітків. Вони не хочуть жити в Україні. Вони не бачать тут нічого, окрім мобілізації, бідності, безнадії. Мріють втекти. Часто будь-якою ціною. Якщо ми втратимо молодь, ми втрачаємо майбутнє. На цьому фоні психічна криза, тисячі людей страждають від тривоги, депресії, Пе Те Ес Ер, алкоголізм зростає. Фронтовики, переселенці, цивільні, допомоги мінімум. Система охорони психічного здоров'я, ну, не то, що не готова, вони, в принципі, не стикалися з таким. Фахівців нема, програми немає, масової підтримки немає. Ми поки ми бачимо ці наслідки повністю, але вони вже поруч. Це не статистика, це вже життя. Що буде після війни? Післявоєнне повернення, розбиті чоловіки, розбите суспільство. Війна закінчиться, але не для всіх. Тисячі чоловіків повернуться додому інвалідами, фізично, психічно, без рук, без ніг, без сну, з Пе Те Ес Ер, з порожнім поглядом, зі злістю на всіх, на державу, на жінку, на сусіда, на життя. Їм доведеться повертатися в суспільство, яке вже інше. Дружина може вже з іншим. Діти не впізнають, роботи немає, соціальної адаптації ніякої. Психологічної реабілітації теж. Хто винен? У кожного буде своя правда. Якось так. Війна, яка не завершиться миром. Буде новий фронт між тими, хто воював, і тими, хто відсиджувався, сидів в тилу. Ті, хто були на передовій, вимагатимуть поваги, уваги, пільг. Ніби і правильно робитимуть, але буде злість. Якось так. І це лише найменші наслідки того всього, що нас чекає після війни.